Доброго ранку, любі! Сьогодні у нас понеділок, двадцять шосте червня, і це останній тиждень червня. Дуже-дуже прикро, що літо летить так швидко. Але в нас зараз так жарко, що мені майже іноді <laughs> здається, що краще була вже осінь. І так, понеділок. Що в нас буде? Як ви знаєте, першого липня почнуться нові старти, липневі, але ж зараз ще червень, тому в нас починається тиждень визволення гачків або спиць. В моє, в, в моєму випадку це будуть і гачок, і спиці. На гачку в мене зараз кофтинка для донечки, яку я в'яжу, в'яжу, і <laughs> якось вона тяжко в мене йде, бо гачок маленький, ниточка тоненька, і трошки нудно це вже. Ось. А на спицях я почала майже вчора нові пінетки, а, і мені треба закінчити одну пінетку. Більше поки я нічого не заявляю, коли прийду додому, я ще це все покажу, бо зараз я знаходжусь вже майже на роботі. Ось, і я покажу, що в мене є. Більше нічого заявляти не буду, бо мені треба дуже швидко це закінчити. З пінетками проблем ніяких не бачу, а ось кофтинкою, ось вона, мабуть, мене трошки помучує. Також ми говоримо дякуємо, і не тільки ми, і я також говорю дякую Оленці Бугановій, яка знову організувала цей челендж. І ми починаємо. Але спочатку ще я, я, я покажу декілька своїх закінчених процесів, які вже готові. І ще раз вітаю усіх. Так ось, починаємо ми тиждень визволення гачків та спиць. Але спочатку, як я і говорила, хочу вам показати мої вже закінчені процеси. І так, почну я зі шкарпеток для мого чоловіка. Ось такі в мене шкарпеточки вийшли. Дуже вони гарні. А, в, в плані чого? В плані того, що вони товстенькі і тепленькі будуть. Вони дуже товстенькі. Колір такий, знаєте собі, ну, що було, то і вив'язувала. Тобто я просто вив'язувала з того, що в мене є. Яка ниточка була, вона в мене вже лежить так багато років.
що її треба було <laughs> вив'язати. Так ось, що це за ниточка? Це ось така, ні, ось, ось така ниточка, і ем, якщо я не помиляюся, то ця ниточка ще Кіровського комбінату, якось так було. На жаль, етикетки в мене немає, але в мене була ось така ниточка, ще в мене є біла чи така молочна ось такого качества. І ще є а, якась така рожева трошки, як з бордо. Ну, тобто ще, це ще савдеповська, це ще, е, так сказати, радянська, так би мовити, радянська ниточка. Ось. А ось це, а це, якщо мені пам'ять не, мене пам'ять не, не підводить, то це щось е, з шовком. А мені колись віддали залишки тут у, у Німеччині, вже після того, як я народила донечку, а, хтось з наших пацієнтів приніс цілий мішок. На жаль, я не знаю хто, бо віддавали моєму чоловіку, тому я не знаю, хто, хто віддавав. І, і ось там була ось така ниточка, там був один моточок такий ось. То я його майже повністю вив'язала. Він був вже, вже трошки початий, і це все, що з нього залишилося. Ось. Ось такі шкарпетки в мене вийшли, але я хочу залишити трошечки е, часу ось для цих спиць. Це, дівчата, дивіться, які спиці. Вони роз'ємні. Не знаю, чи будете бачите ви чи ні. Ось так вони вдягаються і закручуються. Дивіться. І ще раз давайте покажу. І ось ця леска, дивіться. Ось вона виходить. Бачите? Пробачте, спиця випала. Ось так виходить ця лісочка. Ось, а тепер я вам трошки розповім, що це за спиці. Це полтавські спиці. Так, не можу зараз втягнути. Ось так. Це я, я сама зробила їх ось такими укороченими, коротесенькими і зробила з них тріо.
А, ось так вони виглядають, ці спиці взагалі повністю. Тут в мене декілька різних розмірчиків, вони усі різні. Я брала кожного розміру по три штуки. Ну, тобто по три пари. Ось пара, ще одна пара і ще одна пара. Для чого я брала? Щоб зробити ось таке тріо з них. Да, вони трошечки довші, ніж, наприклад, я, ніж китайське тріо. Бачите? Ось. Вони тро- трошечки длинші. Але ж вони також, я, я не можу сказати, що, що в'язати цими спицями дуже погано. Тросики тут такі ось просто пластикові. Вони, а вже ж вони крутяться, закручуються. Ось такі вони великі, довгенькі ці, ці, ці тросики. Але ж я сама взяла, відрізала, ось в мене ці тросики є. Я взяла, відрізала і зробила ось такі коротесенькі спиці собі. І на цих спицях я, я в'язала шкарпетки своєму чоловіку. Ось в мене ще ось такі є спиці, бачите? Ось, так що ось. Тільки щось вони в мене без ось цих штучок, то, мабуть, я їх десь залишила у шупляді у себе. Ну, знайду потім, бо я так взяла, витащила, щоб, щоб, щоб показати вам. І коштують вони, я вам хочу сказати, взагалі недорого. Ось просто недорого. Там щось за пару, ну, тобто за спиці щось сімдесят гривень було. І то там залежало все від розміру. І, і, до речі, коли я купувала ці спиці, то жіночка, у якої я купувала, усі гроші я переводила не їй, а я переводила волонтерам одразу, бо вона усі гроші віддає на, на З С У. Ось, так що я одразу переводила гроші на З С У. Так що ось так. Ось такі в мене є спиці. Зараз при, приберу трошки у стороночку, щоб воно це мені не, не заважало, і покажу вам ще один процес. І так, іншим моїм процесом були пінетки дитячі, ось вони вив'язані, і я їх закінчила. Ось так. Все. Вони готові. Тільки ось, ось ці пінетки вже відпарені, а ось ця пінетка ще ні, на жаль, бо в мене, ну, не було часу, на жаль, її відпра... відпарити. Тобто мені треба взяти і зробити це. Ось, ось так. Можна зробити ось так ще, скоротити, тобто, і так, і, і тоді вони будуть коротші трошки, не, не такі великі. Все, вони готові, і я дуже-дуже рада. А і що по цим пінеткам в мене? В'язала я їх у дві ниточки, ось з такої пряжі, це стопроцентний акрил, турецький, якийсь бейбі. Не знаю, не можу вам сказати, бо етикетки в мене немає. Так що це ще один мій процес закінчений. І є також в мене ще один. Ще в мене є ось така іграшка вже закінчена. Ось такий зайка в мене є патріотичний. Ну, цього зайку ви, мабуть, вже усі впізнали, бо я в'язала по безкоштовному майстер-класу. Якщо я не, не забуду, то майстриню обов'язково укажу внизу цього відео, а якщо забуду, то, будь ласка, напишіть мені це. Але ж мені здається, що ж тут чогось не вистачає. По майстер-класу у, у, у майстрині ось, ось тут ще вишиті ем, е, жовта ниточка і голуба ниточка, да? Чи голуба і жовта. А я не буду вишивати тут, я хочу вишити тут як серденько з голубої і з е, жовтої ниточки. Мені ну, ось як чогось тут не вистачає, небагато, мені <laughs> здається, чогось. Так що ось такий красунчик в мене вже є. І я хочу ще одного зв'язати, бо він красунчик, <laughs> мені просто подобається. Так що ось так, ось такий хлопчик вийшов. Дуже багато ниточки бере він, дуже багато. А ще багатше е, холофайбером. Дуже багато, то я ще і набиваю так туго, але ж навіть вже його я набила на, настільки плотно, наскільки в мене вистачило холофайбера. Якби в мене був, то я б ще добивала, бо він трошечки м'якенький, хоча я люблю, щоб іграшки в мене були такі, знаєте, як, як говорять, дебелі. Ось, так що ось. Ну, а тепер я вам покажу, з чим я буду йти у нову гру. І ось перший мій процес, який я хочу закінчити. І не просто хочу, а мені треба його закінчити, бо це кофтинка для моєї донечки, яку я хочу <laughs> встигнути згачкувати до її день народження. Ось.
Ось така вона виходить. Дуже вона така рябенька, дуже <laughs> яскрава. Але я вважаю, що на літо це дуже-дуже непогано. Так ось, і я вже почала, що я, що я почала? Ось, ось від ціля до ось так. Це я, я, я в'язала, почала в'язати у, у магічному кубіку. Десь я зв'язала, мені здається, п'ять, п'ять рядочків. Потім іншу частинку я, я в'язала вже ем, на останньому тижні. І ось сьогодні я почала в'язати знову ось з цього рядочку. І так, в мене за, за сьогодні пров'язано один, два, три, чотири. Чи один, два, три, три з половиною, бо цей рядок ще не закінчен, четвертий, але майже вже. Так ось, <clears throat> я ще сьогодні буду її в'язати, бо, ви, ви знаєте, в'яжеться вона не дуже цікаво. Чому не цікаво? Бо <laughs> гачочок тоненький, це гачочок один і п'ять, і ниточка також дуже тоненька. Ось, і що ще не дуже гарно, що мені потрібно кожного разу пров'язувати не за повітряні петельки, як ось тут, бачите? Бачите? Як ось тут, не сюди, а ось у кожний стовпчик. І це, я вам хочу сказати, не дуже гарно, бо саме це і тормозить всю мою роботу. Ну, що робити? Нічого, я хочу її зак- зак- закінчити вже, щоб донечка її поносила цього літа, бо, бо дітки так швидко ростуть, що, є, що мені здається, що наступного літа вона буде вже замала. Так, скільки мені ще тут треба вив'язати, я навіть і не знаю. Ну, так в мене є. Ось так. Так, давайте так подивимося. Так в мене є, ось так, це... Може, ще ось так десь мені треба вив'язати. Так, давайте подивимось. Ось так мені десь треба вив'язати, мабуть. Може, трошечки менш, бо потім я хочу ще ось тут почати вже вив'язувати рюшу. Але ж це, це, це буде рюша вже ем, просто стовпчиками з, нак, з накидом. Але я хочу зробити ще і дошити туди як, не знаю, як це називається, кружево, якщо я тільки знайду, бо останнім часом якось я ніде не, ніде не буваю, так що може бути так, що я і не знайду кружева собі. То ми подивимось. Так, це перше. І сьогодні я буду ще це в'язати, бо ось цьому проєкту я буду приділяти найбільше часу. Так, а ще, а ще в мене ось що є. Нова, новий проєкт, я його тільки ось почала, майже вчора тільки розпочала. І це будуть ще одні пінетки, в'яжу їх. Ось такі будуть ще одні пінетки. І мені треба зв'язати лише тільки одну пінетку. Для чого? Бо коли я почну в'язати другу пінетку, то по ній я буду знімати майстер-клас. І він буде безкоштовний, просто на Ютубі. Як я вже говорила, що ці ось такі пінетки мені в'язала ще моя мама, коли я була <laughs> маленька, і також вона мене навчила їх в'язати. Ось такі пінеточки. Тому я вам також покажу, що я вмію. Ось це поки все. Якщо я буду така дівка моторна і, за, і, і закінчу все-все-все майже, що є, то в мене ще є декілька проєктів, які треба вже визволити просто. А зараз я пішла в'язати, і ми, і ми зустрінемося з вами вже у неділю. І я вам буду показувати, що в мене з цього всього вийшло. Привіт усім! Пройшов вже в тиждень визволення спиць або ще ж чогось. І я підключаюсь для того, щоб показати, що я визволила. На жаль, нічого, <laughs> майже нічого, але трошечки я. А все чому? Бо зі мною щось трапилось. Дивіться, ось так я виглядала у... виглядаю зараз. А у п'ятницю ті, хто бачив, чи ті, хто підписаний на мене в Інстаграм, бачили, як я, я виглядаю. Я, я робила відео, до речі, ось мої руки. І е, зі мною трапилась невеличка аварія. Ось, так що <laughs> більше про це я буду розповідати у стартах, у стартах липня, які я все-таки почала, але настільки, наскільки зможу. Так ось, до п'ятниці в мене були дуже добрі просування, але п'ятниця, субота і неділя я не займалась ні, нічим. У, ні, у неділю вчора я трошки пов'язала, але це вже інше буде, бо я в'язала не спицями і не гачком, бо я не змогла, на жаль. То давайте спочатку я вам покажу, що я все-таки закінчила пінетку. Це все те, що я зробила ще до того, як зі мною трапилося це все у п'ятницю. Так ось, я закінчила одну пінетку, про яку я говорила, що я, я хочу по цим пінеткам зробити без, безкоштовний майстер-клас. Я вже розповідала про них. Так ось, ось це, на жаль, не буде майстер-клас. Ні, не так, майстер-клас буде, але не по цим пінеточкам. Майже я маю на увазі не по цьому, не з цим кольором. Бо я тут, на жаль, трошечки намудрила, і не з кольором, а, на, а намудрила тим, що ось ця резиночка, мені її тяжко буде розповісти тут, розказати про а, прибавочки. Тому я буду в'язати ще одні, але спочатку я закінчу ще одну пінетку вже тоді, коли я зможу в'язати. Так ось, це було зв'язано до п'ятниці. Також я говорила, що я буду дов'язувати донечки кофтинку. І ви знаєте, в мене дуже непогані просування, але п'ятниця все мені, скажімо так, зруйнувала. Все, що я хотіла, все це зруйнувалось. Так ось, дивіться, почала я, ось, ось це було в мене пров'язано. Ось тут, бачите, один день, другий день, ось це був третій день. І ось тут я почала четвертий день. Це я пробувала вже в'язати у суботу, але вже не змогла. Зв'язала декілька стовпчиків, ось бачите, від сіля і до сюди, і все. І на цьому в мене все закінчилося, на жаль, бо в'язати я не можу, на жаль, не можу, я дуже забила собі руку. І, на жаль, гачок тримати я не могла. Я не знаю, чи зможу я тримати далі гачок на цьому тижні. Мені хочеться, але ж це зараз залежить не від мене. Я займаюся <laughs> усім цим, щоб зробити так, щоб я змогла в'язати, але ж це таке діло. Ось, так що як, якось так. Бачите, вже дуже добре виглядає все, але руки дуже болять, я не можу дуже, ще права добре, а ліва так я не дуже можу згибати, можу ось так, але ж не з силою. Тобто, ну, якось так. І дуже ось тут все болить, хоча тут нічого нема. Але чоловік мені сказав, що я не просто забила, але в мене за, із-за цього забиття пішов, пішло запалення м'язів. Так що, ну, зараз роблю різні процедури <laughs> і буду, мені так хочеться бути вже дуже скоро здоровою. Так що маю надію, що я закінчу все-таки цього малюка до дня народження донечки, бо все-таки хочеться. Я, я обіцяла їй, але зараз це не, все, не, не все залежить від мене. Ось так. Але а, я ще, ви знаєте, дещо закінчила вже у, у неділю вчора. В день ми взагалі е, повинні були їхати у п'ятницю на відпочинок, як завжди, п'ятниця вечір і, і повертаємося додому увечері у, у неділю, але ж ми не поїхали, бо таке зі мною <laughs> трапилось. Ось, і у неділю я все-таки вчора пов'язала, але пов'язала дитячий плед чи дитячу ковдру. Я її закінчила. Як, як виявилося, я можу трошки по, по, потихеньку, але йде все-таки набагато скоріше, ніж е, гач, гачком. То я пальчиками пов'язала і закінчила цю, цю ковдру, і мені залишилося тільки а, зі, зі зворотньої сторони а, просто попідшивати або попряти, попрятати е, маленькі кончики. Зараз буду показувати.
І так, дівчатка, ось так виглядає дитяча ковдра, яку я закінчила. Все, вона вже готова. Ось тільки, бачите, на зворотній стороні дуже багато кончиків, які треба буде попрятати. Ось, так що, як виявилося, ручками я можу трошки працювати. Ось, так що це треба зняти, це маркер. Так що я буду, а, мабуть, у стартах прийму участь і розпочну ще одну ковдру. В мене є така ниточка. Подивлюся, як я буду себе почувати. Так що, все-таки я звільнила, але не гачок, і не спиці, і не голочку, а свій <laughs> чи, чи, чи свою софу у залі. Бо ця ковдрочка, вона лежала а, скрученою у, у залі і чекала, коли я все-таки її закінчу. Так що я визволила, так сказати, свою софу. І тепер в мене є чудова дитяча ковдра. Тільки залишилося ось попрятати. До, до речі, ось це те, що в мене за, залишилося. І коли я буду в'язати вже наступну ковдру, то я вже знаю, що мені можна декілька рядочків продовжити, бо я дуже переживала, що мені не вистачить пряжі на обв'язочку. Ось так. Ось і все. Ось такі в мене невеличкі <laughs> просування були. Так ось, я закінчила цей влог, і я буду все-таки приймати участь у липневих стартах. Бо мені дуже хочеться, і буду в'язати настільки, наскільки я можу. Ем, тільки думаю, що спиці, на жаль, в мене вийдуть. Я не зможу в'язати спицями. Але це все таке діло. Ще є гачок, яким ще потрошечку, потихенечку я можу в'язати. Дівчата, хлопці, переходьте за посиланнями на інших дівчат. В них дуже цікаві просування, дуже цікаві і, ем, і просто чудові вироби. І також чекайте знову нове відео.
зі стартами у липні. Повірте, буде дуже цікаво. Не глядячи на те, що я дуже погано зараз в'яжу, але буде дуже-дуже цікаво. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть, будь ласка, коментарі і підтримуйте український YouTube. Усіх українських дівчат. Будемо разом. Слава Україні і героям слава!